Нові графіки постачання електроенергії, коли світла немає як мінімум по чотири години, суттєво ускладнюють і побутове життя, і роботу, говорять сумчани.
Я живу в частном секторе, даже батареи не успевают нагреваться два часа, ну хотя бы хоть трошки більше. Два часа дуже мало. Угу. И холодильники, и отопление. Отопление все зависит от насосов. Дуже мало. Два часа. Через четыре.
Проспект Михайла Лушпи, п'ятнадцять. У нас по сім, по дев'ять годин немає світла. Вмикають, навіть ми не можемо знати наскільки. Ну от двадцять п'ять хвилин вчора було. І так само ж на роботі. На роботі вчора дві години тільки світло було. Як можна заробити собі на хліб?
Коли оце зараз чотири часа нема, а два часа є, ну, підприємство вже на грані закриття, тому що ми не знаємо, як з цим справитись, тому що, ну, не знаємо. Дома таке саме, ну, тобто, е, навіть акумулятори ті ж самі, щось там є, котли, вони не справляються. За два часа.
Вчорашній приклад, виконували хімію під, господи, ліхтарик якийсь, так. І ну, то, то жахливо. То жахливо, дитина повинна і писати. Звісно, що ну, зір, зір втрачається.
От сьогодні, по моїм всім міркуванням, переконанням, повинно було вимкнути світло в шість годин ранку. Його не вимкнули, а вимкнули в десять. десять. Тобто я зробив весь свій е, перелік робіт вранішніх, починаючи з десятої години. Побрився, помився, причепурився. І зараз стою перед вами отакий гарний стою, правильно? О! А тепер що буде після обіду, теж не знаю.
Графіки відключень електрики залежать від лімітів, які щоденно надає НЕК «Укренерго», пояснюють в Сумиобленерго.
Застосовуються графіки погодинних вимкнень, дві години електроживлення споживачів присутнє чотири дні. Також, на жаль, в зв'язку з недотриманням лімітів, які при застосуванні графіків погодинних вимкнень, застосовуються додатково графіки аварійних вимкнень.
Аварійні вимкнення застосовують по команді «Укренерго». Відбувається це миттєво і передбачити такі відключення неможливо.
На даний час ліміту на область від поточного споживання достатньо тільки на рівні п'ятдесят відсотків.
Що зумовлює, повторюся, введенню графіків погодинних, графіків аварійних вимкнень, і також в деяких критичних годинах ми, нам дають вказівку до введення графіків спеціальних аварійних вимкнень.
Проте на деяких підприємствах і в житлових будинках електрика відсутня довше, ніж чотири години за графіком. Це пояснюють накладками аварійних, спеціальних і планових відключень.
Це зумовлено тим, що йде накладування графіків погодинних вимкнень на графіки аварійних вимкнень. І також графіки спеціальних аварійних вимкнень. Відповідно, в зв'язку з цим <clears throat> є такий перелік споживачів, які задіяні в усіх у цих графіках, і це зумовлює накладку одночасності відключень електричної енергії в даних споживачів.
Графіки, розроблені для температури мінус десять, на Сумщині ще не застосовували.
Поки такої температури немає, відповідно, графік введення таких при мінус десяти не потребується. Но будемо сподіватися, що на той час, коли буде таке пониження температури, нас будуть доведені ті ліміти, з якими можемо війти і які нам не зумовлять введення даних графіків.
Коли ж світло з'являється, енергетики просять не вмикати одразу всі прилади.
Бажано десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин почекати, поки вімкнеться світло, а потім поступово навантажувати і включати свої необхідні прилади для того, щоб їх обезопасити і щоб вони не пошкодилися під час миттєвого вімкнення електричної енергії.
Також просять максимально обмежити використання потужних побутових електроприладів.
Звичайно, це обігрівачі, вони максимально несуть навантаження. Відповідно, пральні машини, мікрохвильові печі.
Втім, енергетики говорять, роблять усе можливе, аби покращити ситуацію.
Відновленням електромереж, які в нашому підпорядкуванні, ми займаємося двадцять чотири на сім, бригади всі працюють цілодобово.
Сумчани говорять, розуміють, що у вимкненнях електроенергії є лише один винуватець – ворог, який системно знищує українську критичну інфраструктуру.
Я ж е, так і кажу, що аби не хуже.
Які у вас графіки?
Два на четыре.
Дратує чи як? Чи впоруєтесь?
Не очень, не очень нас дратует, нас вообще это не дратует. Свет это еще по сравнению ничего, мы все вытерпим.
Я помітив, що комунальна служба стала працювати у цей період такий, ось, чітко. Воду відключили, пройшов якийсь невеличкий час, її знову ввімкнули цю воду. Так точно і світлом, так точно з опаленням, телефонний зв'язок. Комунальна служба забезпечує головні потреби побутові, комунальна служба забезпечує.
Не буду критикувати дуже ситуацію, розуміємо, як то кажуть, в окопах складніше, гірше, триматися треба і витримувати.
Але саме головне, що свідомі люди розуміють, чим це викликано, знають, що це справа тимчасова, і наперекір нашим ворогам ми вийдемо із цього становища.
Тетяна Мастіпан, Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини С Т С.
На засіданні виконавчого комітету розглянули проєкт бюджету Сумської громади на дві тисячі двадцять третій рік. Попередньо він складатиме два мільярди сімсот п'ятдесят три мільйони гривень.
Він планується бути меншим, ніж бюджет цього року. Відсотків на десять. Ми хочемо захистити наших людей, ми хочемо, щоб люди всі були в безпеці, щоб була техногенна безпека. Ми розуміємо, що капітальні видатки в наступному році будуть заборонені, як і в цьому році, по деяким статтям видатків, але все ж таки безпосередньо те, що потрібно для збереження техногенної безпеки, це наші каналізації, це наші комунікації, це також додаткові, додаткова генерація. На це ми також виділяємо кошти.
Проєкт бюджету з усіма пропозиціями винесуть на сесію міської ради, яка пройде вже на наступному тижні.
Єдине, що може бути ще винесено на е, засідання е, сесії Сумської міської ради, це пропозиції від військових.
Під час засідання виконкому також підтримали проєкт програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі двадцять третій рік та внесли зміни до цьогорічного бюджету громади. Зокрема, частину коштів запланували спрямувати на закупівлю старлінків та зарядних пристроїв.
Запланували кошти на придбання відповідних безперебійників, зарядних пристроїв для того, щоб наші підприємства комунальної власності працювали. Ми кажемо, додатково виділені кошти для того, щоб працювали лікарні, це також енергетична безпека. Ну і ми вже також чекаємо і пропозиції вже від мешканців щодо придбання, вірніше компенсаторного механізму придбання генераторів і нашої компенсації п'ятдесят відсотків.
На компенсацію за генератори в міському бюджеті запланували півтора мільйони гривень. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С. Учні Сумської школи номер сім долучилися до конкурсу малюнків від рятувальників «Я в безпеці з Ем Ве Ес». Його організували до Дня Святого Миколая. Школярів запросили до одного із пунктів незламності, який розгорнули працівники Де Ес Ен Ес.
Я вирішила намалювати пса Патрона, тому що це пес, який розміновує наші місця. Він просто дуже гарний. І за цього я вирішила його намалювати.
Я малювала котика рятівника.
Теж кота, який рятує маленьке кошеня з вогню.
На своїх малюнках діти зображували героїв сьогодення, тих, хто щодня рятує наші життя, розміновує українські міста і села, під обстрілами виїздить на гасіння пожеж і кожного дня ризикує життям. У рамках заходу рятувальники провели школярам екскурсію пунктом незламності, ознайомили із основними правилами безпеки та цікавинками своєї професії.
Теперішній час такий складний, мабуть, для кожного з нас, особливо для дітей, такі заходи є просто обов'язковими, де панує, знаєте, така незвична Атмосфера, атмосфера сімейного затишку, можемо сказати, так? Діти задоволені і щасливі від того, що вони можуть поспілкуватися, що вони можуть виконувати певні завдання, і ще, крім того, за ці завдання вони отримують смаколики. Для них це дуже є важливим.
Новини С Т С.